Вітаю усіх, хто долучається до нас цієї миті. Перший діловий продовжує свою роботу. І на цю мить говоримо про те, чому в Україні так погано розвинена сфера кредитування. Як для підприємців, так і для населення. Хоча, нагадаю, банківська система в Україні наразі досить стабільна та надійна. За 11 місяців 2021 року банки отримали 65 мільярдів 700 мільйонів гривень чистого прибутку. І ця цифра у півтора рази більша, ніж у 2020-му. Разом з тим, за статистикою, бізнес в Україні значно недофінансований порівняно з країнами ЄС. Це стосується і населення. Тож, чому зараз все це відбувається, розпитаємо у нашого гостя. Це Андрій Авторгов, приватний виконавець та кандидат юридичних наук, який завітав до нашої студії. Пане Андрію, вітаю вас.
Вітаю.
Отже, дивіться, що маємо. Експерти, економісти звітують про те, що банківська система в Україні, вона наразі стабільна. Чому ж бачимо цю ситуацію з кредитуванням? Населення не довіряє банкам, воліють краще позичати гроші у друзів, родичів. Чому так відбувається?
Ну, мені важко сказати, чому так відбувається. Нібито кредитування вже повертається, більш того, повертається навіть іпотечне кредитування, росте вартість квадратного метра нерухомості, знову видаються іпотечні кредити, тому я думаю, що не все так погано.
До речі, якщо ми говоримо про відсоткові ставки, якщо порівнювати їх з українськими, що можете сказати? Наскільки вони...
Ну, наскільки мені відомо, в Європі відсоткова ставка по іпотечним кредитам 3%, ну і навіть є такі аномальне явище, коли відсоткова ставка не росте, а падає, становиться ще нижче, і її значення є від'ємною. Ну, а у нас, відповідно, наскільки мені відомо, ефективна відсоткова ставка по іпотечним кредитам – це десь близько 13% і більше. Ми не говоримо зараз за ті програми.
Але знаємо, що є подекуди навіть до 20% сягають ось ці відсоткові ставки.
Ну так, і більше, я кажу про мінімальне. То, звичайно, що чому так відбувається? Ну, ми знаємо про те, що кредитори і банки, вони закладають у цей великий відсоток свої ризики. Ризики, в тому числі і неповернення кредитів. Тобто тут є пряма і зворотня залежність. Банкіри закладають у відсотки ризик, в тому числі неповернення кредитів, а людина, можливо, позичальник не може повернути кредит, не всі можуть повернути кредит, тому що високі відсоткові ставки. Ну, таке якесь замкнуте коло, яке потрібно розривати.
І абсолютно погоджуюся щодо цього замкнутого кола. Виходить так, що дивіться, якщо в Європі ці відсоткові ставки менші, це може свідчити про те, що там більш добросовісніші клієнти банків, що вони надійніше віддають ці...
Ну, це, по-перше, це економічна складова, звичайно, це стабільність європейської валюти. Ну, наша гривня, вона менш стабільна, звичайно, є індекс інфляції, і відсоткова ставка не може бути менша за ці інфляційні очікування. Ну, але є, звичайно, і юридична складова. А юридична складова – це За скільки кредитор отримає свої кошти в разі неповернення кредиту позичальника. Тобто у нас суди завантажені справами, у нас суд – це дорого, це довго. Дорого, тому що існує адвокатська монополія, або ж потрібно утримувати штат юристів. І, звичайно, що всі ці витрати кредитор закладає у свою відсоткову ставку.
А скажіть, будь ласка, якщо ми говоримо про те, що от боржники не повертають ці кредити, чи можна тоді говорити, що кредитори в нас є незахищеними в Україні? Можливо, щось тоді для цього треба змінювати?
Ну,
І ще трошечки додам, от хто тоді є більш захищений в законодавчому плані? Кредитор чи людина, яка бере кредит?
Ну, у нас, якщо брати законодавче поле, ну, можливо, мені заперечать, скажуть, ось у нас незахищені позичальники, тому що їх там тероризують колектори. Ми зараз говоримо виключно про законодавче поле. Якщо брати законодавство, то більш захищені у нас боржники і в судовому процесі, і в процедурі виконавчого провадження. І дуже, на жаль, я, як особа, на яку покладено виконання судових рішень, я є приватним виконавцем, я, на жаль, спостерігаю, коли іноді судова система є поблажлива, дуже поблажлива до боржників. Причому це боржники не якісь дрібні, це боржники не ті, які позичили на якесь останнє житло, аби не проживати, а це великі боржники, це великий бізнес, і іноді, на жаль, до них благоволить судова система замість того, аби швидко стягнути з них кошти та розпочати процес їх повернення кредитору.
До речі, якщо ми говоримо про боржників, на що взагалі українці найчастіше беруть гроші? Не говоримо зараз про великий бізнес.
Ну, традиційно це іпотека і споживче кредитування, там, починаючи від якоїсь нової моделі мобільного телефону, ну і закінчує, мабуть, якимось побутовою технікою. Тобто, ну, це такі найбільш, мабуть, розповсюджені споживчі та іпотечні кредити.
А якщо говоримо про підприємців, яка тоді бізнесова категорія найчастіше позичає в банки?
Ну, мені важко сказати, тому що приватний виконавець, він же працює не судовим рішенням, де зазначається, на що саме, на поповнення там обігових коштів чи на якусь іншу діяльність отримував кошти позичальник. Ми вже працюємо з судовими рішеннями, де зазначено про стягнення на користь кредитора цієї суми. Тому тут мені важко говорити, тут, мабуть, більше питання до підприємців. Ну, я думаю, що це традиційно поповнення якихось обігових коштів на розвиток бізнесу.
Угу. Зрозуміло. Знаєте, я ще, користуючись нагодою, що ви завітали до нашої студії, хочу запитати. От цікаво, ви приватний виконавець, є ще державні виконавці.
Так.
Ви можете тоді розказати, в чому різниця? Приватний працює ефективніше?
Ну так, це визнають всі, і керівництво Міністерства юстиції, що приватне працює ефективніше. Ну, для вас особисто <clears throat> я можу навести такий приклад. Чи були ви колись боржником чи стягувачем у виконавчому провадженні у своєму житті? Ніколи в житті не були.
Ні, я не була, на щастя.
Але при цьому ви На свої податки утримуєте органи Державної виконавчої служби, тобто державних виконавців.
Ох, як цікаво.
При цьому ви ніколи в житті можете не бути ні боржником, ні стягувачем, і Державна виконавча служба вам не потрібна. Хто утримує приватного виконавця, ну, в лапках, його утримує особа, яка не хоче виконувати судове рішення, боржник. Тобто приватний виконавець стягує свою винагороду і витрати з боржника, з особи, яка не має бажання, ну або ж можливості виконувати судове рішення. Тому суспільству приватний виконавець нічого не обходиться. Термін
Тобто ні до чого нас не зобов'язує ваша робота?
вона вам не коштує ні копійки. Термін приватний виконавець, він умовний. Це не означає, що приватний виконавець робить, що забажає. Приватне – це тільки елемент фінансування його діяльності. Приватний виконавець працює по закону України про виконавче провадження. Приватного виконавця контролює Міністерство юстиції, дотримання ним правил етики контролює Асоціація приватних виконавців. Тобто вся приватність лише в елементі фінансування цієї професії. Правила роботи, розмір винагороди, перелік витрат – все встановлює держава, і держава здійснює жорсткий контроль за приватним виконавцем.
До речі, про контроль. Ви кажете, жорсткий контроль. Тобто тут можна говорити про те, що відповідні органи дійсно, так як треба, контролюють вас, постійно перевіряють.
Ну, іноді цей контроль йде навіть на шкоду <laughs> приватним виконавцям і професії, але, повірте, він є.
Він є. Ну, добре. Знаєте, от ви розказували, в чому різниця в Україні між приватним та державним виконавцем, а в Європі яка взагалі практика? І там більше яких?
На сьогодні Європа більше тяготіє до приватної форми виконання рішень. Вона є більш ефективною. Тобто є країни з виключно приватною системою виконання. Це як країни Західної Європи, такі як там Франція, Бельгія, Люксембург. У Франції ця професія налічує вже декілька сот років, так і пострадянські країни. Це країни Балтії, де працюють виключно приватні виконавці, це Молдова, де працюють виключно приватні виконавці, це Казахстан, це Грузія, де змішана система, як в Україні, працюють і державні, і приватні виконавці.
Зрозуміло. І я ще хочу, знаєте, трошечки повернутися до боргів. От ви казали, що якщо ми говоримо про проблему кредитування в Україні, тут важливо казати про те, що є ось ця проблема, що невчасно повертають боржники гроші, які беруть в банків. А як взагалі відбувається повернення боргу? Через які етапи проходить позичальник і от на якому етапі найбільше проблем?
Ну, спочатку банк нагадує йому в досудовому порядку. Якщо ж позичальник не повертає кошти, банк звертається до суду, триває судовий процес. От про те, що я говорив, чому у нас довго стягується проблемний кредит, тому що суди наразі перевантажені, суди розглядають справи досить тривалий час.
Є попит на так звані малозначні справи, тому що дуже багато кредитів на маленькі суми, цих так званих споживчих. Тобто потрібно суди розгрузити, розвантажити від цих сум, потрібно, можливо, створити інститут мирових суддів, які б розглядали малозначні справи. І тоді б цей процес відбувався б швидше для кредитора, ну і, відповідно, ризики були б менше.
Тобто виходить, що і в кредитора ці проблеми також. Тобто з цими всіма проблемами стикається і кредитор.
Так. Так, ну якраз з цими проблемами стикається кредитор, який хоче повернути свій неповернутий кредит.
А якщо ми говоримо про ось ці проблеми, які ви вже перераховували, можливо, тоді тут доцільніше було б говорити про якісь нові законодавчі ініціативи, що б могло вплинути на цю ситуацію, щоб її покращити.
Ну, по-перше, це, я знову кажу, це економіка може покращити, може знизити відсоткову ставку, тобто стабільність національної валюти, стабільність економіки країни. Ну, а що стосується юридичної складової, то, звичайно, що тут потрібна ефективна робота судової системи і ефективне виконання вже судового рішення про стягнення кредитної заборгованості. До таких законопроектів я б відніс би законопроект про примусове виконання рішень 5660, який прийнятий парламентом у першому читанні і наразі готується до другого читання. Він більш удосконалює процедури виконавчого провадження, більш ефективно будуть працювати державні та приватні виконавці, менше буде можливості у боржників зловживати своїми правами.
Пане Андрію, але все ж таки, от підсумовуючи нашу з вами сьогоднішню розмову, якщо ми говоримо взагалі про кредитування в Україні, чи можна сказати, що от є довіра, що українці довіряють банкам?
Ну, я думаю, що банкам більш довіри, менше довіри є до мікрофінансових організацій, у яких там відсотки взагалі захмарні.
До речі, тут, знаєте, теж цікава тема, вона, звісно, може бути окремою для обговорення, але вже користуючись нагодою запитаю. Зараз дуже багато в Україні з'являється цих фінустанов. Це диктує мода чи дійсно є потреба в цьому? Тобто,
Ну, мабуть, є попит, мабуть, не кожному позичальнику дасть кредит банк, мабуть, він більш ретельніше перевіряє. Мікрофінансова організація, мабуть, скоріш за все, менше перевіряє особу позичальника, тому що ми бачимо оголошення, що дамо кредит навіть особам з проблемною кредитною історією.
Навіть там без документів. Зараз навіть знаємо, до речі, ось ця, знаєте, поширена практика онлайн.
Навіть без документів.
Тобто я знаю, що можна навіть десь там зареєструватися і отримати готівку.
Дійсно, закон дозволяє укладення вже договору і дистанційно. Ну і зрозуміло, що ризики у такого позичальника, який є проблемним, вони, ну, колосальні. Звичайно, і колосальні відсотки, які нараховують такому позичальнику. Ну і така мікрофінансова організація працює, ну що ж, один чи два, чи три, чи п'ять не повернуть, ну а 10 будуть повертати захмарні відсотки, і десь, ну, в середньому це буде, ну, я думаю, досить великий прибуток.
Повертати. А можна тоді сказати, що ось ці такі фінансові установи, вони якось негативно взагалі впливають на ринок в цілому, тобто якось на його репутацію?
Ну, є фінансові установи, які зареєстровані в встановленому законом порядку, ну, а є, наскільки мені відомо, такі, що знаходяться в тіні і діють оціми незаконними методами, в тому числі при стягненні заборгованості. Тобто людина наче уявляє, що вона буде співпрацювати з фінансовою організацією, а укладається кредитний договір навіть з якоюсь фізособою. І там є там нереальні відсотки, і потім люди, які знаходяться або в скрутній життєвій ситуації, або є юридично необізнаними, можуть навіть за якийсь там споживчий кредит, на якісь там споживчі цілі, які там не є життєво, можливо, і необхідними, втратити власне житло.
До речі, якщо ми говоримо про ось ці фінансові установи, от ви казали, що вас, як приватних виконавців, державні органи ретельно перевіряють, а ось ці фінансові установи їх...
Ну, це питання до їх регулятора. Да.
Тобто, здається таке враження, що от вони мають якось більше можливості розвиватися, начебто їх і не перевіряють, не контролюють. Хоча, знаємо, є ж закон про колекторів, який забороняє, ну, як в народі кажуть, вибивати ці борги зі своїх клієнтів.
Це питання лежить в площині контролю Національного банку України.
Але ця проблема, вона теж залишається.
Наскільки він ефективний? Так.
І під кінець, все ж таки, якщо ми говоримо про кредити в Україні, чи можна сказати, коли все ж таки вони будуть більш доступнішими і коли ми наблизимося трошечки до тих ставок відсоткових, які наразі є в ЄС?
Ну, хочеться про це мріяти, але, ну, на жаль, дуже багато і очільників урядів, і президенти обіцяють одні ж, мабуть, це є в будь-якій програмі будь-якого уряду, або президент, да, доступні кредити, да, ну, але, на жаль, реалізувати це виходить, ну, наразі не виходить.
Це є в кожній передвиборчій програмі, але це залишається завжди чомусь на рівні балачок.
Ну, але вже ми бачимо, що є кредитування в нас у гривні, вже там, ну, 13%, колись було там 13 виключно в іноземній валюті, ми бачили наслідки ці в вигляді кризи 2008 року. Ну, сподіваюся, за якісь 12 років в Україні буде 3%, як в Європі.
Ну що ж, пане Андрію, на цій позитивній ноті тоді будемо завершувати наш діалог. Дякую вам, що ви завітали сьогодні до нашої студії і за роз'яснення.
Дякую.
Тепер ми хоч точно будемо знати, що відбувається в Україні взагалі на ринку. Нашим глядачам нагадаю, що гостем студії «Першого ділового» сьогодні був Андрій Авторгов, приватний виконавець та кандидат юридичних наук. Залишайтеся з «Першим діловим».